Привіт! З вами курс молодого татуся і я, Валерій Бакус. Для кожної дитини 6 місяців важливий етап розвитку, бо зазвичай саме з цього віку починають вводити прикорм. Ним вважаються продукти, що вводяться в раціон малечі до грудного годування або молочних сумішей. Це можуть бути каші, овочеві та фруктові пюре, сир, кефір тощо. Найголовніше визначити, що давати найпершим.
Подходит время введения прикорма. Ребенок приходит к педиатру. Педиатр его взвешивает, осматривает и оценивает, как прошли эти 6 месяцев жизни. Ребенок болел, не болел, есть ли склонность к аллергии, к нарушениям стула и пищеварения, был ли дисбактериоз, какие-то антибиотики и так далее, как там семейная склонность к аллергии, вот эти все-все-все нюансы.
Наприклад, якщо дитина має зайву вагу, то з каші ніхто починати не буде. Тут ідеальний варіант – овочеве пюре. Далі визначаємось із часом та порціями.
Любой новый продукт вводится в первой половине дня. Чтобы возможность была отследить реакцию на протяжении дня, любой новый продукт вводится, начиная с очень маленьких количеств, буквально с ложечки. И каждый день увеличивается на ложечку. То есть первый день ложечка, во второй день 2 ложечки, 3 ложечки, 4 ложечки и 5.
Так зване правило 5 в дії. Ці 5 днів батьки стежать за реакцією дитини на продукт, стан шкіри, животик, аби унеможливити алергію. Результати спостережень записуйте в щоденник годувань. Звичайний зошит з двома колонками – дата та продукт і реакція дитини.
Мы вводим всегда монопродукт и каждые 5 дней добавляем следующий монопродукт, набирая таким образом ассортимент. Очень часто родители, например, вводят какой-то новый продукт, ввели, попробовали, все хорошо. Потом начинают давать другой, а тот убирают. Вот это самая распространенная ошибка. То есть каждый последующий продукт добавляют к предыдущему.
Пропоную розібратись в схемі на прикладі безмолочної каші.
В первый день ложку, во второй день 2 ложки, 3 ложки, 4, 5 ложек. За 5 дней видно и стул, и аппетит, и кожу. На шестой день мы даем 5 ложек безмолочной каши. И следующие 5 дней добавляем по ложке уже молочной. То есть через 10 дней 5 ложек безмолочной, 5 ложек молочной. И дальше уже переходим просто на молочную кашу.
Консистенція прикорму також має значення. Не забувайте, що мова йде про годування з ложечки, ніяких кашок з пляшечки. Фактично, ми привчаємо дитину до самостійного жування та ковтання. Щоденна доза прикорму має складати від 50 до 100 грамів. Протипоказаннями до початку введення прикорму можуть бути здоров'я малюка, нещодавно зроблене щеплення, активна стадія прорізання зубів тощо. В будь-якому разі про ці та інші моменти вам варто буде порадитись із педіатром. А у мене все. Ростіть здоровими!